Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Новації у мобілізації. Україна не планує знижувати мобілізаційний вік до 18 років, але розглядає альтернативні способи залучення молоді до захисту держави. Планували вбивство. На Черкащині Служба безпеки та Національна поліція запобігли замаху на сім'ю волонтерів. Вакансії та переваги контракту. Триває набір на службу у 15-й мобільний прикордонний загін. Як вибрати новорічну ялинку, де вигідніше придбати деревце та чому не варто ризикувати, добуваючи його нелегальним шляхом. Україна не планує знижувати мобілізаційний вік до 18 років, але розглядає альтернативні способи залучення молоді до захисту держави. Одним із варіантів є запровадження річних контрактів на службу у бойових бригадах для осіб від 18 до 25 років, пише видання «Телеграф». Ці контракти включатимуть стартову виплату 500 тисяч гривень, доступ до пільгових кредитів, безоплатне навчання, збільшення відпустки. Після завершення контракту добровольці можуть повернутися до цивільного життя та не підлягатимуть призову до 25 років. Тим часом набір на службу за контрактом триває, зокрема у 15-й мобільний прикордонний загін. Про всі подробиці його представники розповіли під час брифінгу в медіа-центрі Черкаської обласної військової адміністрації. Попри те, що їхня військова частина досить молода, за неповні 2 роки довелося повоювати на кількох гарячих напрямках, а зараз підрозділи виконують завдання на північному кордоні, розповідає помічник начальника прикордонного загону Іван Шевцов.
Ми вже приймали участь в бойових діях на Бахмутському напрямку, на Лимано-Куп'янському напрямку, Вовчанськ. І зараз наші підрозділи виконують бойові завдання на північному кордоні в межах Чернігівської області та Сумської області. Самі знаєте, що це зараз досить гарячі напрямки.
Зараз бригада має багато вакантних посад, які можуть заповнювати без участі територіальних центрів комплектування і, що важливо, мають чим захищати рідну землю.
Маємо свою артилерію, ми маємо свої підрозділи безпілотних літальних апаратів. І на сьогоднішній день ми розширюємося і маємо досить багато вакантних посад. Нещодавно державою було прийнято рішення щодо спрощення системи укомплектування бойових підрозділів, і наш прикордонний загін в тому числі підпадає під цю постанову, і ми маємо право самостійно, без участі ТЦК, набирати людей.
За словами начальниці групи комплектування Анастасії Бобкової, на військову службу приймають громадян віком від 18 до 60 років.
Для 15-го мобільного прикордонного загону надається перевага до 45 років, оскільки загін є бригадного типу і Здійснює специфічні завдання на східному напрямку. Контракт можна укласти терміном на один рік. Це для громадян України віком від 18 до 25 років, а також для громадян, які за своєю фаховою освітою є медиками або психологами. Терміном на 3 роки для громадян України віком від 26 років і більше, терміном на 5 років з числа офіцерського складу.
Окрім гарантованого навчання, є соціальний захист, страхування життя, безкоштовне харчування, щорічна матеріальна допомога та можливість проходити навчання без відриву від служби. Щодо наявних вакансій у 15-му мобільному прикордонному загоні, то це
Вакантні посади є механік-водій, медичні спеціальності, медики-фельдшери, терапевти, лікарі-хірурги. Також є посади гранатометника, кулеметника, психологи.
Із 1 жовтня загін включено до переліку підрозділів, які проводять мобілізаційні заходи, додає начальник відділу організаційно-мобілізаційної роботи Ігор Єськін.
Алгоритм призову спрощений. Звичайно, що ми у взаємодії з органами місцевої влади звертаємось щодо розміщення тої роз'яснювальної інформації на офіційних сайтах. І тут я дякую і не лише Черкаської обласної раді, і військової адміністрації, а й решти районним і так далі, і по іншим областям.
Після проходження базової військової підготовки військовослужбовці отримують спеціалізоване навчання за обраним фахом. Також у загоні активно розширюють підрозділи безпілотних літальних апаратів. Як зазначив Іван Шевцов, ці посади найкраще підходять людям із досвідом в IT або тим, хто має навички геймерства. Служба безпеки та Національна поліція запобігли замаху на сім'ю волонтерів на Черкащині. Йдеться про очільницю благодійного фонду, що допомагає силам оборони, та її чоловіка, демобілізованого воїна ЗСУ, який дістав тяжке поранення на передовій. У результаті спецоперації в регіоні нейтралізовано злочинну групу, яка за допомогою саморобних вибухових пристроїв намагалася підірвати волонтерів прямо в їхньому будинку.
За даними справи, зловмисники підготували для вчинення злочину 4 саморобні вибухові пристрої. В подальшому вони планували закинути вибухівку в приватний будинок волонтерів. Служба безпеки України завчасно викрила учасників злочинної групи та затримала двох її організаторів на гарячому під час підготовки до замаху. Наразі на підставі зібраних доказів їм повідомлено про підозру за частиною 3 статті 15, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Також вирішується питання щодо повідомлення про підозру їх спільнику.
Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва Черкаської обласної прокуратури.
Жителі Золотоніщини отримали подарунок з Німеччини. За підтримку ротарі клубу західноєвропейські донори передали близько 30 генераторів. Обладнання рішенням сесії районної ради розподілять між громадами. Владислав Бедренець продовжить.
Потужне енергогенеруюче обладнання отримають соціальні заклади громад Золотоніщини. Завдяки небайдужості народу Німеччини та безпосередній участі та взаємодії ротарі-клубів цієї країни та України, школи, лікарні та садочки матимуть близько 30 генераторів. Обладнання привезли та передали в районну адміністрацію.
Ви знаєте, зараз блекаути проходять по всій країні. Ворог поставив перед собою завдання для того, щоб знищити нашу енергетичну систему, а завдяки цим генераторам ми зможемо підтримувати і навчальні процеси, і лікувати людей, оздоровлювати їх, безперервно цього процесу. Тому ми дуже вдячні Німеччині за таку допомогу. І ми вже їх запевнили, що ці генератори і установки дизельні будуть використовуватися за призначенням.
Призначення обладнання додатково обговорили і під час зустрічі представників влади, громад району та ротарійців Черкащини і Німеччини. Вже досить тривалу співпрацю вкотре підтвердили, підписавши меморандум.
Ми дуже сфокусовані на роботі саме в певних ділянках нашого гуманітарного фронту, і Золотоніський район один з таких напрямків, тому що було прийнято від початку повномасштабного вторгнення рішення і головою нашої громадської організації Казаряном Андраніком Тельманичем сфокусувати всю діяльність благодійну саме на допомозі медичним закладам, освітнім закладам і Державній службі надзвичайних ситуацій, тому що вона перша приходить на допомогу.
Німці вже не вперше допомагають жителям нашого регіону і Золотоніщини зокрема. Із вдячності за підтримку у роки війни золотонісці подарували благодійникам картини та інші мистецькі речі. Вручили грамоти, які нагадуватимуть іноземним гостям про добру справу і зміцнять дружні стосунки між нашими народами.
In the news and in the newspapers,
І в новинах, і в газетах ми багато дізнаємося про відключення електроенергії в Україні. Розуміємо, що багато речей не зможе працювати без електроенергії. І тому ми разом з донорами відчули, що повинні заповнити цю прогалину і надати допомогу з електроенергією.
I'm really happy.
Тому я справді щасливий бути тут. Я радий, що ми знайшли донорів, які дали нам гроші на купівлю цих генераторів. І коли я бачу цю велику потребу через відключення електроенергії тут зараз, я вважаю, що це буде великою допомогою на прийдешню зиму. Цю зиму в Україні прогнозують однією із найважчих у питанні електрозабезпечення. Адже після численних ракетно-дронових атак центральна енергосистема перебуває у вкрай нестабільному стані. Саме тому надзвичайно важливо мати власні генеруючі потужності. Такими тепер будуть забезпечені мешканці Золотоніщини.
Ми всі чітко розуміємо, що сьогодні це дуже актуально, бачимо кожен день, що робиться з забезпеченням електроенергії. Тому, як кажуть, сьогодні модно казати, всі речі не на часі, а це якраз на часі, це те, що нам сьогодні допомогли. І буквально завтра воно поїде вже по призначенню поїде по школах, по дитячих садочках, по лікарнях і, відповідно, через певний час буде вже в роботі. Тому велика подяка за підтримку. Я думаю, що тільки всі разом ми працюємо на перемогу і буде перемога.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Злочинне угруповання, яке виготовляло важкі психотропи для продажу у різних регіонах України, нейтралізували на Черкащині Служба безпеки та Національна поліція. За матеріалами слідства до організації наркобізнесу причетні жителі області, серед яких 36-річна юристка Центру надання безоплатної правової допомоги.
Потужності виробництва дозволяли виготовляти щомісяця наркотиків на майже 5 мільйонів гривень. В подальшому оптові партії наркоділки збували через розгалужену мережу дилерів на території Одеської, Київської, Чернівецької та Черкаської областей.
Для пошуку потенційних клієнтів зловмисники використовували власні зв'язки у кримінальних колах. У подальшому фігуранти планували розширити нелегальний бізнес на всю територію України. Правоохоронці затримали учасників угруповання на гарячому, коли вони готували нову партію психотропів до продажу. Під час обшуків у затриманих виявлено 5 кілограмів психотропної речовини, майже 160 літрів прекурсорів, обладнання для виробництва та фасування психотропів, мобільні телефони з доказами злочинних дій, банківські картки, через які здійснювалися розрахунки за збут товару.
Наразі на підставі зібраних доказів п'ятьом викритим учасникам злочинної групи повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Вони перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років ув'язнення. Також тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності інших учасників наркобізнесу.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва Офісу Генерального прокурора. Суттєву підтримку отримали працівники одного з черкаських комунальних підприємств від німецького міста побратима Білефельд. Відтепер умови праці ремонтних бригад теплокомуненерго значно кращі. Переконались у цьому і наші кореспонденти.
Компактні маневрені автівки виробництва німецького концерну Volkswagen кілька років обслуговували потреби міста Білефельд, що в Німеччині. У відмінному технічному стані вони мають достатній потенціал, щоб послужити ще й на користь черкащан, обслуговуючи технічні бригади комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго».
Ми з початку війни передали Збройним силам, Черкаси Теплокомуненерго передало 54 одиниці автомобільного транспорту на потреб Збройних сил України. Це істотно послабило наші можливості щодо виконання своїх основних функцій. І, відповідно, допомога міста побратима Білефельда, допомога нашому місту, нашому підприємству, як одному з основних критично важливих підприємств, яке забезпечує місто електроенергією, водою гарячою, теплом, Дало нам можливість впевнено дивитися в майбутнє. Ми дуже вдячні і керівництву міста, і всій територіальній громаді за те, що вони нам надали цю допомогу.
Автомобілі дуже добре пристосовані до умов роботи ремонтних бригад, які виїздять на пориви, на профілактичні роботи. Працівники Черкаси Теплокомуненерго вже встигли оцінити переваги такого автомобілю.
Автомобілі будуть вивозити аварійні бригади для оперативного втручання, будуть забезпечувати швидкий ремонт по адресах нашого підприємства.
Не секрет, що більшість аварійних ситуацій трапляються у холодну пору року, і працювати в таких умовах набагато приємніше, коли техніка безвідмовна та й ремонтникам зручно.
Техніка хороша, удобна. Зручна тим, що можна посадити велику кількість людей на ремонтні роботи і вмістити потрібну техніку або речі, які треба на ремонт.
Дуже комфортне авто для підприємства, для перевозки обладнання, зручно в бригаді, тепло.
Задоволений поповненням у транспортному підрозділі і його очільник, який оцінив технічні характеристики і переваги засобів пересування.
Компактність, вона маневрніша. Тут стоять надійні двигуни дизельні, економічні, до речі. От, сюди відчули навіть ті бригади, які виїжджають на усунення аварійних поривів і інших аварійних ситуацій. Вони відчули, по-перше, то, що комфорт виїжджати. Раніше були такі транспортні засоби, як газони, зіли, а тут Volkswagen, він і комфортабельний, він економічний, зручний. Сюди повноцінна бригада може сісти. Ззаді є кузов, якого якраз в міру достатньо вивозити те обладнання, яке їм необхідно для виконання цих даних робіт.
Дуже добре, що у такий складний час партнери допомагають місту. На додаток до ремонтних автівок комунальне підприємство отримало ще й пожежний автомобіль. Відтепер відчуватимемо себе впевненіше, говорить Павло Карась, керівник комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго».
Дуже вдячні німецьким нашим побратимам. Це їхня допомога, вона надзвичайно важлива. Ми її відчуваємо, і коли їде машина, де наклейка, що місто побратим Білефельд допомагає, і наші жителі нашого міста бачать цю наклейку, вони розуміють, що в цей важкий час під час війни ми не одні, а і Німеччина, і місто Білефельд разом з нами. І таким чином це дає впевненості в нашій перемозі і впевненості в завтрашньому дні.
Тривають передноворічні ялинкові ярмарки. Купити головний атрибут свята можна і в обласному центрі, і в населених пунктах регіону, де розташовані філії державного підприємства «Ліси України». Як вибрати найкращу ялинку, де вигідніше придбати деревце та чому не варто ризикувати, добуваючи його нелегальним шляхом, дізнавалася наша знімальна група.
В обласному центрі і в населених пунктах регіону торгівля зеленими красунями вже йде повним ходом. Продажі стартували 2 грудня, і багато хто з черкащан придбав ялинку так, щоб свято Миколая зустрічати вже в ошатно прибраній оселі. Тим же, хто ще цього зробити не встиг, радимо поквапитися. Філії державного підприємства «Ліси України» продаватимуть новорічні сосни і ялинки до 15 грудня. Пізніше їх можна буде купити тільки у приватних підприємців і найімовірніше за підвищеними цінами. А у лісівників Черкащини ціни залишились майже на рівні торішніх і достатньо демократичні.
Попит є, тому що вони знають, що в нас найнижчі ціни. Найнижча ціна – це сосна звичайна, до метра 111 гривень. Сама більша ціна – це 3 до 3 метрів, 441 гривня. Ялинки, казати? Ялинки в горщиках від 478 гривень до 600. І ялинки зрізані, виходить, від 156 гривень.
Вирощування ялинок, ви розумієте, за цінами, які на сьогоднішній день є, це більше така соціальна програма для населення, тому що населення не завжди в змозі купити дорого ці ялинки, тому наша ціна доволі таки лояльна.
Цього року лісівники області готові реалізувати щонайменше 5,5 тисяч різдвяних дерев. Від старту кампанії продали більше 2600 ялин та сосон. Хоча визнають, що з початком повномасштабної війни попит дещо впав.
Я ялиночку купляю тут кожен рік, уже скільки років підряд. Вибираю їх, були в мене онуки, діти, а зараз вже є правнуки, одному 10 років, одному 4. І з бабусею собі маленьку таку, щоб як правнук приїхав, положити під ялиночку якийсь подарок, і їм вже радості буде скільки.
Тож усім, хто планує придбавати новорічну красуню, радимо йти все-таки до лісівників. І дешевше, і вибір хороший, і є гарантія того, що ялинка легальна і штраф не загрожує. А ще деревце дбайливо запакують і причеплять бирку, яка засвідчуватиме, що воно придбане законно. Розрахунок з лісівниками виключно безготівковий. На Черкащині діє 27 ялинкових ярмарків від державного підприємства «Ліси України», а розташовують їх, як правило, поблизу автотрас.
Ліміт заготівлі у нас становить 1500 штук, тому, в принципі, в зв'язку з тим, що попит на ялинки з початку війни трохи знизився, то думаю, що ми зможемо цілком задовольнити потреби всіх людей, які зацікавлені в покупці новорічної ялинки. Заготівля ведеться у нас по 6 лісництвах.
Але продаж ведеться централізовано з села Балаклея, це біля Сміли, в зв'язку з тим, що це крупний населений пункт і людям сюди зручніше добиратися.
Лісівники переймаються не лише реалізацією новорічних красунь, а й збереженням насаджень від браконьєрів, які зазвичай активізуються в цей період. Проте штрафи такі, що красти ялинку в лісі просто невигідно.
Від 510 до 1020 гривень штрафу, плюс 265 гривень заплатить збитків за мінімальний розмір ялинки. Тому фактично, якщо купити на лісництві легально, ви заплатите, грубо говоря, 100 гривень. Якщо ви вкрадете цю ялинку в лісі, ви заплатите 1300 гривень.
Тож варто задуматись, чи варто псувати собі свято, ризикуючи роздобути його головний атрибут незаконно, чи приємніше і безпечніше купити ялинку цілком легально. Світлана Оболевич, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.